Казка «Хлопчик і вітер». Про те, як народжується сміливість, а також про те, що щастя любить тишу. Жила була одна жінка, і був у неї син. Жінка була дуже хвора і слабенька, тому мусив її син ходити до амбару по борошно. І ось одного разу пішов він по борошно і тільки-но вийшов з амбару, налетів на нього північний вітер, забрав у нього все борошно і помчав собі геть. Хлопчик знов пішов до амбару, але вітер знову налетів на нього і все забрав. Те саме сталося і третього разу. Подумав хлопчик, що вітер погано вчиняє, і розсердився на нього. Тому вирішив він розшукати північний вітер і забрати у нього своє борошно. І ось вирушив хлопчик у дорогу. Дорога була довга. Він йшов, йшов і нарешті прийшов до північного вітру. «Добрий день», – сказав хлопчик. «Доброго дня», – відповів вітер непривітливим голосом. «Що тобі потрібно?» «Хочу попросити, щоб ти віддав мені своє борошно, яке ти забрав у мене біля амбару», – сказав хлопчик. «Ми люди бідні, і якщо ти забереш останнє в нас, то нам нічого не залишиться, крім як з голоду померти». «Немає в мене твого борошна», – відповідає вітер, – «але якщо ти так сильно потребуєш, то я сам тобі дам скатертину. Але не просту. Якщо скажеш їй скатертина розстелись і пригости мене найсмачнішими стравами, то вона дасть тобі все, що захочеш». Хлопчик зрадів, взяв скатертину і пішов додому, але дорога була дуже довга, за один день не здолати, тому він пішов до постоялого двору, щоб там переночувати. Коли всі постояльці зібрались на вечерю, він витягнув скатертину і сказав: «Скатертина, розстелись і пригости мене найсмачнішими стравами». Не встиг він цього вимовити, як скатертина все виконала. Всі зраділи і почали її хвалити. Хлопчик був дуже добрий і всіма поділився. Але нікому так не сподобалась скатертина, як хазяйці постоялого двору, адже з такою скатертиною не треба ні жарити, ні варити, ні на стіл накривати, ні потім прибирати. Позаздрила вона хлопчику. Коли настала ніч і всі лягли спати, хазяйка взяла іншу скатертину, на вигляд точно таку саму, як та, що північний вітер дав хлопчику, і поміняла їх. Але та інша скатертина не могла і куском чорного хліба нікого пригостити, не те що смачним обідом. Зранку хлопчик встав, взяв свою скатертину і вирушив у дорогу. Увечері він був вже дома, біля своєї мами. «Ну, – сказала вона, – був я у вітра, він по-чесному зі мною розрахувався, дав мені скатертину, але не просту, ти тільки скажи їй, розстелись і пригости мене найсмачнішою їжею.
Оце так диво, сказала мама, але поки на свої власні очі цього не побачу, ні за що не повірю. Хлопчик поспішив до столу, розстелив скатертину і сказав: «Скатертина, розстелись і пригости мене найсмачнішими стравами». Однак нічого не відбувалось, і навіть куска чорного хліба не з'явилось. Що ж робити, прийдеться знову йти до північного вітру. Вирушив хлопчик у дорогу, йшов, йшов і прийшов, і сказав: «Добрий день тобі, північний вітер, віддай мені борошно, яке забрав у мене. Твоя скатертина ні на що не годиться. Немає у мене його, дам тобі козла, який дає золоті дукати. Коли скажеш йому: козел, роби гроші, то одразу отримаєш золото». Хлопчик був не проти мати такого козла. Взяв його і вирушив назад у дорогу. Але дорога була довга, за день не пройти. Тож на ніч він зупинився на постоялому дворі. А перед тим, як попросити їсти і пити, вирішив перевірити, чи правду казав вітер про козла. Коли він сказав «Козел, роби гроші», то переконався, що той таки не обманув. Як побачив хазяїн постоялого двору такого козла, той одразу позаздрив хлопчику. І коли той заснув, він забрав його козла, а замість нього дав йому звичайного, який, звісно ж, не міг дати жодного золотого дуката. Зранку хлопчик встав, взяв свого козла і пішов додому. Прийшов до мами і сказав: «Все-таки вітер хороший, він дав мені козла, та не простого, у такого, що робить гроші. Треба тільки сказати йому: козел, роби гроші, і він тут же буде робити золоті дукати». Оце так чудо, ні за що не повірю, поки на власні очі не побачу, відповіла його мама. «Козел, роби гроші», сказав хлопець, але козел зробив дещо інше, зовсім не дукати. Знову пішов хлопець до вітру, сказав, що так не піде, і попросив розрахуватись за борошно. «Більше я тобі нічого дати не можу», відповів вітер, хіба що захочеш взяти мою стару палку. Скажи їй: бий, моя палочка, і вона буде бити до тих пір, поки не скажеш їй: стій, моя палочка. Дорога додому була довга, і знову зайшов хлопець на постоялий двір. Але цього разу він уже зрозумів, що сталося із скатертиною, і з козлом. Тому, як тільки зайшов, то одразу влігся на лавку і голосно захропів, ніби міцно спав. Злий хазяїн подумав, що хлопець знову приніс чарівну річ, і подумав, що для чогось ця палка і знадобиться. Знайшов іншу схожу до неї, поклав біля хлопця, і вже хотів забирати справжню, коли хлопець закричав: «Бей, моя палочка!» Як почала палка бити і лупасити, що хазяїн аж застрибав по столах і лавках і кричить: «Накажи своїй палці, хай перестане бити, а то заб'є мене до смерті. Віддам я тобі і скатертину, і козла, тільки не бий». Хлопчик вирішив, що хазяїн вже отримав своє, та й сказав: «Стій, моя палочка». А потім поклав до кишені скатертину, взяв палку, взяв шнурок, яким був прив'язаний козел, та й зі всім цим добром пішов додому. Чесно розрахувався за борошно північний вітер.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.